Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Обійдіть весь світ широкий і скажіть, в якій країні так зберігся скарб безцінний, як у нас на Україні?
Безцінний скарб – то є наші свята і обряди. В них художній досвід народу, суща, творча сила духу, споконвічне життя з його піснями, живим словом, музикою і танцями. Кажуть у грудні, що не день, то свято. Це тому, що грудень, останній місяць року, багатий на свята. Є в народу нашого чудові традиції – колядки, щедрівки, ще й вечорниці, де хлопці й дівчата зустрічаються, знайомляться, ще й залицяються. Саме на свято Калити тринадцятого грудня відбувалися великі вечорниці. Одне з найулюбленіших свят молоді, де можна і попрацювати, і порозважатися, і повеселитися, і поспілкуватися.
Дійсно так. Хто не знає українських звичаїв, обрядів, тому не місце на Україні. Адже наші звичаї та обряди найкращі, і наше завдання їх берегти, не забувати та цінувати. Сьогодні одним із найвідоміших, найпопулярніших обрядів є весілля. Весілля – це обряд, який складається із трьох циклів: передвесільний, власне весільний та післявесільний. Сьогодні до вашої уваги ми пропонуємо передвесільний звичай – це обряд сватання.
Весілля – один із найдавніших обрядів для кожного народу. Не потрібен і клад, якщо в чоловіка з дружиною лад.
Українці кажуть, як склався у людини шлюб, так і піде все життя.
Ця народна мудрість виходить з того, яке велике значення українці надавали шлюбу та сім'ї. Вони одружувалися один раз і на все життя.
Обряди українського народу весілля поділяються на три періоди: передвесільний, весільний та післявесільний. Сьогодні ми розповімо вам саме про передвесільний період, який складається із сватання, заручин, дівич вечора, коли дівчата прикрашають гільце, символ незайманості, краси та молодості, і запросини.
Добрий вечір тому, хто є в домі цьому, і старому, і малому, ще й Богові святому.
Здорові були. Дякую, що нас не забули, що нас пригадали, добрий вечір сказали.
Просимо, просимо, сваточки, до нашої хаточки. У нас хоч хата і маленька, та в ній жити веселенько.
Дай вам Боже, господарі, чого бажаєте в житті, та й мати нам, що задумали, те й у вас взяти.
Отакі ви люди добрі, попросили згостювати, а будете нас грабувати?
Та що ви, ми люди не лихі, до вашої хати без лихої думки зайшли, а знак того ось вам сві- святий хліб у руки.
Ми хліба святого не цураємося, хліб приймаємо, а вас, добрих людей, запрошуємо за стіл сідати, нічого лихого до нас не мати.
А хто ви такі, люди добрі? Звідки приїхали? З якого царства чи села?
Царство наше недалеке, а живе в ньому молодий князь.
І загубив він в вашій хаті молоду княгиню, а з неї серце своє і жити без неї не може.
Ось він наш молодий князь, що місяць ясний, тільки зіроньки йому й не вистачає.
Молода наша точно зірка красна, але я навіть не знаю, саме її ваш князь шукає.
Одне слово, наш стрілець, всім стрільцям молодець. І ми б за нього хотіли саме вашу красну дівчину висватати. На цьому нашому слову кінець, а ви дайте ділу вінець.
Не один стрілець нападав на її слідець.
Знаємо, от і прийшли за рушниками.
Рушники знайти не дивина, багато їх доня вишивала. А от весілля, щоб зіграти, немає коштів, тато. Та я й не думав в цьому році дочку заміж видавати.
Та ну вже, старий, вистачить тобі воду варити, вода й буде.
Наша донька теж задніх не пасла, не один стрілець нападав на її слідець.
Знаємо, от і прийшли за рушниками.
А це вже не нам вирішувати. Як скаже дочка, так і я.
Я Івана давно вже знаю. Отож, якщо ваша ласка, мамо і тато, я не проти вийти за нього заміж.
Ну, коли так, то нічого робити. А чи нема в тебе, моя дитино, чим пов'язати оцих поважних людей? Чи, може, мати тебе нічому не вчила? Може, ти росла ледачою і не вмієш ані шити, ані вишивати, щоб людей пов'язати?
Батьки мене доброму вчили, досвіту рушники вишивала, батькам радості бажала, щоб не боліла голова, щоб сором очі їм не вкрив. Дякую вам за все.
При долині кущ калини нахилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Я
Я тебе, доню, я тебе, доню, благословляю, щастям, здоров'ям наділяю, щоб була багата, як земля, щоб була весела, як весна, щоб любила свого майбутнього чоловіка до самого віку. Дай вам Боже, дай.
Дай же нам, Боже, щасливого того дня діждатися, щоб наших дітей на все життя поріднити.
Цей вузол зв'яже вас не на, не на рік.
Не на два, цілий вік.
Там, де зустрів мене, там шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбив я ти, мої очі сині гай, зелений гай. Там полюбив я ти, мій веселий голос гай, зелений гай. Там я
Дай.
Небо вітром закружляло, гори снігу замело, ще такого не бувало, та кохання нас вело. Пала зоряна сніжинка, мов зронив зимовий птах, та сніжинка, порошинка засвітилась на устах. Хуртовина, хуртовина, сніг з небесного крила, ти серця нам освятила, а стежок не замела. Ти зі мною, я з тобою, дві сніжинки, два чуття. Ми зріднилися з любов'ю, а любов на все життя. І сади, і луки білі, біле місто і село, ще такої заметілі у житті в нас не було. Хуртовина, хуртовина, сніг з небесного крила, ти серця нам освятила, а стежок не замела. Хуртовина, хуртовина, сніг з небесного крила, ти серця нам освятила, а стежок не замела. Хуртовина, хуртовина, сніг з небесного крила, ти серця нам освятила, а стежок не замела.